Добрий день, рада вітати сьогодні всіх і рада разом з вами крокувати в новий навчальний рік, адже сьогодні ми з вами фактично будемо знайомитися і згадувати, так, як це бути агентами змін в сучасних умовах. Сьогоднішній світ, він дійсно несе нам дуже багато змін. Іноді ці зміни можуть бути поступовими, бажаними, а іноді непередбачуваними і, можливо, неочікуваними для нас, для кожного з нас. Але, як би то не було, цифрові технології на сьогоднішній день, цифрові технології в освіті посідають одну з першочергових ролей. Ці зміни відбуваються, і сьогодні я буду знайомити вас безпосередньо з цифровими технологіями, які я використовую під час вивчення свого предмету уроків історії. Сьогодні вже було неодноразово сказано про те, що умови, які на сьогодні склалися, на жаль, тільки ускладнюють роботу, ускладнюють дітям навчання, а вчителям ускладнюють процес викладання. Але ми маємо пам'ятати, що, незважаючи ні на що, освіта – це важлива цінність, яку ми маємо на сьогоднішній день зберігати. Ми маємо пам'ятати, і що на сьогоднішній день існує дуже багато цифрових технологій, які можна використовувати для того, щоб зацікавити учнів, зацікавити і мотивувати учнів, для того, щоб наші уроки стали набагато цікавішими, для того, щоб ну, учні могли зрозуміти і згадати про те, що процес навчання може бути цікавим. Отже, мене звати Юлія Іваницька Юлія, я з міста Запоріжжя. На жаль, так складаються умови, що ми вже фактично другий рік навчаємося онлайн, і в цьому році це, на жаль, не виключення. Тому умови складаються таким чином, що ми знову ж таки будемо продовжувати навчати дітей, учнів дистанційно в цьому році. Тому сьогодні я буду знайомити вас безпосередньо з тими цифровими ресурсами, які я використовую на своїх уроках. Можливо, більшість з них вам знайомі, можливо, для декого щось буде новеньким і цікавим сьогодні дізнатися про ресурси, які ви не використовували або, можливо, використовували трошечки з іншим спрямуванням. І перший ресурс, з яким я хотіла сьогодні познайомити або нагадати, Це Mentimeter. Mentimeter, я його так коротко назвала, це як швидкий зворотній зв'язок. Це онлайн-додаток, який можна використовувати для різного роду опитувань. Опитувань перед початком уроку, опитувань наприкінці уроку, опитувань в різних формах. Це може бути опитування учнів у формі хмарини слів, у формі різних діаграм, шкали, оціночної шкали, відкритих віконечок, де учні можуть вписувати свої думки, свої відповіді і так далі. Це дуже зручний і швидкий ресурс, адже створивши певне опитування, я можу сказати, що для мене це займає там декілька хвилин, навіть перед самим уроком це можна зробити. Діти фактично долучаються одразу або за QR-кодом, або за посиланням, яке можна надати, прикріпити, або в різних онлайн-ресурсах, або в Google класі, який ми з вами більшість так, мабуть, використовує платформу для навчання. І діти, приєднавшись, перейшовши прямо на початку, наприклад, уроку за QR-кодом або за посиланням, можуть одразу прийняти участь в даному опитуванні. Наприклад, я вам підготувала сьогодні також опитування. Якщо хочете спробувати, давайте спробуємо з вами налаштуватися. Поки в нас буде сьогодні мій виступ, можете спробувати також перейти за QR-кодом, в кого є, звісно, таке бажання і можливість, і пройти опитування на тему, яка на сьогодні, на жаль, дуже така актуальна, як ви. Ми вже знаємо, що ми починаємо навчальний рік з такої виховної години, і першим питанням ми поставимо дітям, поставимо вчителям, колегам, і питання, коли ми ставимо кожному родичу і так далі, як ви сьогодні, як ви налаштовані на навчальний рік, з яким настроєм ви приходите в новий навчальний рік і так далі. Тому можете і самі прийняти участь в такому опитуванні. Коли хочу додати, що для кого, для яких класів я це використовую. Це можуть бути різні класи, зокрема, з 5 по 9, адже в нас гімназія, ми працюємо включно до 9 класу, навчаємо. Діти дуже з захопленням ставляться, коли вони в процесі, коли вони можуть використати гаджети на уроці, коли вони можуть тут і зараз перейти і побачити, що їх відповідь вже на екрані, що вони вже залучені до процесу уроку. Наприклад, ось як у формі актуалізації в нас була тема в 5 класі, це вже нова українська школа рідного краю. Перш ніж перейти до вивчення поняття, терміну, да, що є рідним краєм, я створила таке опитування, де кожен Учень 5 класу міг перейти і сказати, що рідний край перш за все для нього. Що це може бути там і країна, що це може бути місце, де народився. І дуже такий був момент, коли діти згадували, що вони походять там з мого рідного Маріуполя, з Бердянську, з інших міст. Тому ну, ось такі опитування дуже важливі і долучити дітей до процесу, до обговорення, а потім вже на основі тих відповідей, наприклад, які я отримувала, ми прям стежили, коли хмаринка ця формувалася, і потім самі вже сформували з ними визначення, що ж це таке рідний край. Далі це можуть бути різні ось така шкала, де, наприклад, вже заздалегідь сформоване опитування, запропоновані там певні ресурси, питання, а діти просто обирають і голосують. Наступний ресурс – це WordArt, який також я використовую як на початку уроку, так і наприкінці уроку, щоб підвести підсумки або щоб актуалізувати знання учнів перед початком уроку, що вони знають з теми, що вони хотіли б дізнатися. Також ці хмаринки можна використовувати в якості домашнього завдання, створивши заздалегідь хмаринку, прикріпивши знову ж таки, і задати певні питання учням. Так само можна з нею працювати і на уроці. Тобто це онлайн-генератор хмаринок слів, який дає змогу легко створювати дивовижні унікальні хмари слів. Не тільки з того, що там запропоновано, але й з усього можна завантажувати власні картинки, можна робити це у різних формах і так далі. Знову ж таки, створивши хмаринку, можна не просто давайте, діти, пригадаємо, які ми вивчили там теми або які визначення ми вже знаємо, а що ми ще не знаємо. Можна створювати більш такі різнопланові завдання. Наприклад, давайте з вами назвемо, ось тема була в 5 класі, джерела, які я поєднала заздалегідь за кольором, там синього, зеленого, червоного кольору. Тобто давайте назвемо джерела, які ви бачите червоним кольором в цій хмаринці. Як ви думаєте, що їх об'єднує? Або до якої групи джерел вони відносяться? І так далі. Так само такі хмаринки можна задати і до домашнього завдання для того, щоб діти вже самостійно працювали з ними вдома. Наступний ресурс – це ребус, онлайн-генератор ребусів, де буквально за лічені хвилини можна створити будь-яке слово. Це український ресурс, який досить зручний, який може генерувати швидко ребус, змінити інший ребус, який, якщо він, наприклад, вам не сподобався, як виглядає, який ви можете завантажити, прикріпити це зображення до презентації, прикріпити як домашнє завдання. Навіть там є пояснення, тому що деякі діти не завжди розуміють, що означають ті чи інші ну, такі, да, зображення на цих ребусах. Тому там є певні пояснення, алгоритм, як правильно розгадувати ребуси, як користуватися ними і так далі. Ну, такий досить також цікавий, саме основне, безкоштовний. Ці ресурси, до речі, безкоштовні і швидкі. Тобто для того, щоб створити ту саму хмаринку або ребус на початок або на кінець уроку, це дуже швидко відбувається і не займає багато часу. Наступний ресурс, який я також використовую, це інтерактивні плакати, інтерактивні картки, називається ThingLink. Сервіс, що дозволяє створити мультимедійні плакати, розмовляючі картинки, як іноді кажуть, на які наносяться маркери. На цьому слайді я зробила скріни для того, щоб можна було ну, продемонструвати. А на наступному слайді зараз я спробую перейти. Я хочу просто презентувати, як він виглядає. Отже, це ось такий плакат. Тобто, ну, в даному випадку я використовувала цей плакат до теми «Подорожуємо Україною». Здається, це був перший, ну, ця тему можна використати і для першого уроку, в новому навчальному році. Ну, просто завантажуєте ілюстрацію, яка буде пов'язана з Україною, і на ній вже я заздалегідь тут прикріпила всі оці іконки, які містять певну вже інформацію. Ну, наприклад, тут вже є прикріплена презентація, яка називається «Україна надзвичайна». Тобто тут вже є інформація про цікаві факти про Україну. Далі в цьому плакаті вже є відео. Факти про Україну, наприклад, відео з Ютубу, факти про Україну, які вразили світ, які діти можуть перейти і поглянути відео. Далі, тут є гра, наприклад, гру я створила в іншому ресурсі, про який піде мова пізніше, але цю гру я вже вбудувала в цей інтерактивний плакат, і тут також можна в неї вже пограти. Ну, наприклад, ця гра вже створена в додатку WordWall. Що мається на увазі? Тут, наприклад, потрібно, це називається карта з мітками, тут потрібно просто поєднувати, так, поєднувати, ну, столиця України, там Київ, наприклад, питання і відповіді, відповідно, на карті.
Далі, наступне, що тут також можна? Ігри, різні ігри, наприклад, з іншого додатку створена була ігра в Learning App, я її також будувала на цей інтерактивний плакат. Що далі зручно, особливо в сучасних умовах, що коли ви створюєте ось цей інтерактивний плакат, то ви можете його поширити дітям вже в будь-який, да, надавши посилання, зокрема, і вже вбудувати в Classroom. Тобто ви можете цей інтерактивний плакат одразу вбудувати, як, наприклад, домашнє завдання, або, що дуже зручно, якщо діти, які там, наприклад, за кордоном не могли бути присутніми на уроках, або діти, які в Україні також не могли бути присутніми на уроках, що вони більш детально ознайомилися з темою, ви цей інтерактивний плакат зі своєю презентацією, необхідними визначеннями, іграми для того, щоб закріпити, зрозуміти цю тему, можна презентувати їм в класрумі, і діти можуть також ними користуватися. Ну, це як замість там тієї ж презентації, яку ми можемо також прикріпити. Так, ще раз назва ресурсу ThingLink, який ми можемо використовувати також на своїх уроках. Наступний ресурс, він безкоштовний, але тут є певні обмеження, тому що безкоштовна версія, вона діє для певного обсягу вправ. Якщо ви хочете, щоб вправи були різноманітніші, їх було більше, там потрібна проплата. Але цей ресурс, він досить такий цікавий, кольоровий, дітям дуже подобається проходити різні завдання, вікторини. Це сервіс для створення інтерактивних вправ та матеріалів для роздруку. Тобто ви можете його використовувати як онлайн, так і офлайн, роздрукувавши ту вправу, яку ви в ньому створили, роздрукувавши і роздавши дітям в класі, якщо ви вийшли на навчання офлайн. Види завдань там дуже різноманітні, від звичайних вікторин, анаграм, коли потрібно перетягувати літери в словах і відповідати на питання, віконечок з питаннями, коли діти відкривають певне віконечко і можуть дати відповідь на те чи інше питання. Перетягувати слова, там, де є текст з пропусками, а діти можуть, перетягуючи слова в ці пропуски, також давати відповідь на питання. Також, ну, вікторини, про які я вже говорила, наприклад, там, ну, відповівши на питання, вам може, до речі, прийти і результат. Я хотіла ще раз продемонструвати, що цей додаток зручний тим, що Ви можете створити тут спеціальні, як вікторини, ніби тестові, да, завдання, і перевірити результат, з яким діти пройшли ту чи іншу вправу. Ну, наприклад, там я створювала писемні джерела для 5 Б класу. І ось в себе в особистому кабінеті я вже можу переглянути, хто наскільки здав, які помилки були, які оцінки, тут вже все оцінено, тобто він також дуже зручний саме в цьому плані. Ну, і, в принципі, дуже багато можливостей, я вже говорила, вправ, які тут можна створювати. Наступне, ну, всім відомо, я думаю, дуже багато вчителів користуються Learning App. І я не виняток, він дуже зручний, я користуюся ним вже дуже давно, але деякі вправи, наприклад, зацікавили мене ось нещодавно. Онлайн-сервіс також, який дозволяє створювати інтерактивні вправи. Ну, наприклад, вправи, там, поєднати пари. Тут можна використовувати будь-які теми, теми культури, де потрібно вивчати і пам'ятки, теми історичних діячів, коли потрібно вивчати історичні постаті, вправи класифікації, де потрібно розподілити там на різні групи і так далі. Можна ось створювати цілі квести. Наприклад, в п'ятому класі НУШ я створювала, розробляла спочатку задачі, хронологічні задачі, для того, щоб діти знайшли невідомі дати, а потім ось ці події потрібно було їм розташувати на хронологічній лінії часу. Вже коли вони пройшли, да, всі ці етапи, потрібно було вже перейти на Learning Scape і розподілити отримані події в хронологічній послідовності. Які вправи мені ще подобаються? Це, наприклад, пазл, коли потрібно, так, зараз, коли потрібно, наприклад, ми вивчили тему з історії України, вже вивчили правління княгині Ольги, Святослава, Володимира, і навіть перед початком уроку нам потрібно дізнатися, а кого ж наступного, якого героя ми будемо вивчати на сьогоднішньому уроці. Тому ми можемо це використати як у формі такого пазла. Наприклад, там князь Святослав. Якщо це вірна відповідь, беремо те, що стосується до князя Святослава. Або ось князь Володимир, спорудження Десятинної церкви. Коли діти правильно це все відповідають, пазл відкривається, і вони дізнаються, наприклад, що сьогодні ми будемо вивчати князя Ярослава Мудрого. Або, в принципі, на закріплення для того, щоб просто повторити основних правителів, які ми сьогодні вивчили. Вправа фрагменти зображення також мене зацікавила, вона Наприклад, це можна робити як із картою, так і, наприклад, з зображенням. Коли потрібно виділити, ну, тут я брала ілюстрацію козака, з чого ж складається його одяг, коли вже відмічено міточки на цьому зображенні, і ось діти розподіляють, що ж зображено там тут. Це в нас жупан, там, що в нас зображено під цією міточкою, це в нас шабля, і так далі. Ну і коли вже діти всі ці мітки розставляють, вони мають вже вигляд ось такої готової ілюстрації. Далі, ну, кросворди, я думаю, багато хто їх використовує також на уроках. Кросворди, далі це в нас розподілити, поєднати визначення з ключовими словами, а можна ще й побудувати ці визначення, коли там тут зашифровано, наприклад, що визначення, що таке республіка. Діти мають перетягувати слова в послідовності і потім зрозуміти, потім вже назвати визначення, що ми називаємо республікою. Далі це різні онлайн-додатки. Онлайн-додатки, коли ми не маємо, на жаль, змоги сьогодні відвідувати музеї, тим паче у Франції, наприклад. А чому б нам не перейти на сайт, офіційний сайт, наприклад, Лувру, де діти можуть перекласти сторінку, дізнатися про якісь колекції цього музею, а потім підготувати, наприклад, повідомлення про ту чи іншу там пам'ятку, яка їх зацікавила. Це було завдання таке, наприклад, для учнів 5 класу, коли ми вивчали тему музеї. Віртуальний тур українськими музеями просто неба, коли також можна розпочати тур у віртуальній, да, такій реальності для того, щоб дітям було цікаво. Що зацікавило дітей, зокрема дітей нової української школи, це ось тема, знову ж таки, були карти, прокладання маршрутів, коли ми в реальному часі, наприклад, могли обрати, там в 5 класі було таке завдання побудувати маршрут. І ось, наприклад, коли ми брали там місто Київ, музеї обирали і будували маршрут для того, щоб нам відвідати основні музеї міста Києва, для того, щоб подивитися, як правильно побудувати маршрут, а потім вже про кожну пам'ятку, яка буде зустрічатися на даному маршруті, також підготувати повідомлення. Далі це дошки, інтерактивні дошки, це Jamboard, дошка, яку можна використовувати для мозкових штурмів, де можна поділити дітей на групи і дати завдання одній групі з одним слайдом працювати, іншій групі з іншим слайдом працювати, співпраця, синхронне, асинхронний зв'язок, тобто і задати завдання попрацювати вдома, і під час уроку це все робити. Тобто також дуже зручно. Інша онлайн-дошка, також універсальна, на якій можна розміщувати інформацію, зображення, відео, фотографії, будь-що. Це дошка Padlet. Ну і ще один такий додаток хотіла порекомендувати. Це Mosaic 3D, 3D Education, який, ну, якщо я зараз перейду, який дозволяє нам зареєструватися, скачати додаток на комп'ютер або на ноутбук. На жаль, можливо, зараз він не буде вантажитися, але він презентує там різні відео, 3D-сцени, інформацію про не тільки історію, а з усіх інших предметів. Ну, тут у мене історія, звісно, де ми можемо побачити, наприклад, там Акрополь, як він виглядав тоді, як він виглядає зараз, подивитися, яким чином він змінився з часом і з чого він складався, що там відбувалося, там є інформація про ці пам'ятки, там можуть бути відео і так далі. Тобто ось цей такий додаток, який ви також можете знайти, закачати на ноутбук і демонструвати. От ми прямо на початку уроку, там тема була Риму, ми з дітьми відправилися у віртуальну подорож і переглядали гладіаторські бої на сцені Колізею, на арені Колізею, де також діти, ну, могли отримати інформацію, а також бути глядачами, наприклад. Ось такі основні онлайн-ресурси, цифрові ресурси я використовую в своїй роботі для того, щоб дітям процес навчання був набагато цікавішим, різноманітнішим і мотивував їх для того, щоб їм було цікаво навчатися. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, якісь поради стануть у нагоді. Ще раз дякую і всім гарного дня, гарного початку навчального року. До побачення.